Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції і діятимуть з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня включно. По сорок дев'ять гривень олівчики кольорові дванадцять штук. Станки для гоління жіночі, одноразові, чотири штуки на три леза, вісімдесят три гривні. І є чоловічий бік, теж на три леза чотири станки за вісімдесят три гривні. Супер ціна на панами сорок дев'ять. Сковорода Густо діаметром двадцять чотири сантиметри, сто вісімдесят п'ять, знижка аж сорок відсотків. Фруктова пастила. Є різні смаки: яблуко, полуниця, манго одинадцять гривень. Напій газований, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять гривень. Зошит у клітинку на шістдесят аркушів, сімнадцять п'ятдесят. Папір офісний п'ятсот аркушів, сто п'ятдесят п'ять. Такі набори пластиліну легкого, дванадцять кольорів за тридцять чотири гривні. Вологі дитячі серветки сто двадцять штук із клапаном за сорок вісім. Прокладки Белла шістдесят штук, сімдесят три гривні. Вологий туалетний папір Naturella Kids тридцять гривень, п'ятдесят штук в упаковці. Рушнички паперові Диво, знижка аж сорок відсотків, один рулон двошаровий п'ятдесят. Олія об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів за п'ятдесят сім гривень. Гель для душу за тридцять п'ять гривень триста грамів. Акційні ціни на розкладні крісла двісті двадцять п'ять гривень, такий варіант. Металевий каркас. І цей ціна триста двадцять п'ять. Крісло розкладне зі спинкою. Ще є підстаканник. Так. Дуже легенько складається. І ось тут підстаканник. Антимоскітна сітка, теж гарна ціна, шістдесят п'ять гривень, розмір метр на два десять. І є ще за сто сорок п'ять гривень.
Ще є стрічки кріплення. Чекайте, як воно було? Отак чи ось так? два на десять. два метри на десять, а тут метр на два десять. Довгі картопляні чипси тридцять три гривні сімдесят п'ять грамів. Бачу, вже появляється акційна канцелярія. Такий набір пензликів три штуки за двадцять чотири. Пенал. Ціна сто тридцять п'ять. Кава натуральна, розчинна, сублімована сто сорок грамів, сто п'ятдесят гривень. Кава у зернах один кілограм за п'ятсот гривень. Чай Мономах шістдесят гривень, дев'яносто грамів. Шоколадно-горіхова паста Нутелла двісті гривень за чотириста грамів. Молочний шоколад Корона п'ятдесят сім гривень. Такі новинки появилися. Печиво із маршмеллоу в шоколадній оболонці дванадцять штук за сімдесят дев'ять. Цукерки глазуровані. Ціна сто гривень, триста грамів. Крекер від торгової марки Ярич. Солоний або цибуля та сметана п'ятнадцять гривень вісімдесят грамів. Печиво Марія від Ярич по дев'ятнадцять гривень, є декілька варіантів в асортименті. Солоний крекер Тук по тридцять п'ять гривень сто грамів. Теж є декілька варіантів смаків. Сметана, зелень, сир або класичні. Ірис жайвір вершковий сімнадцять гривень вісімдесят грамів. Халва соняшникова тридцять сім гривень. В упаковці двісті сімдесят грамів. Довгі картопляні чипси по п'ятнадцять гривень. Слайси курячі по шістдесят гривень за тридцять грамів. Рябчик. Напій за одинадцять гривень двісті мілілітрів. Соковита напій соковмісний дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять одна гривня. За тридцять вісім гривень пепсі об'ємом літр та сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Тоді радимо зробити просто зараз.
Вермішель швидкого приготування по вісім гривень.
Адже все дуже просто. Всього три кроки гривні на бонусний рахунок з кожної покупки.
Енергетичний напій Підбуль двадцять п'ять гривень за літр.
Три. Використовуй свої бонуси на наступні
Ого, ви подивіться, які знижки. сорок один відсоток. Салатники скло керамічні, чотирнадцять з половиною сантиметрів діаметр за двадцять дев'ять. Тарілочка у формі листочка за п'ятдесят п'ять гривень, двадцять три на сімнадцять сантиметрів. Такі бульйонниці по шістдесят п'ять гривень, об'єм шістсот мілілітрів і бувають у різних кольорах вони. Тарілочка витинанка за тридцять сім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. сто тридцять гривень коштує ось така тарілочка, але вона мені до вподоби, дуже гарна. Ну, на три відділи можна якісь закуски подавати або використовувати у вигляді декору. Дуже багато цікавого посуду з акційною ціною. сто тридцять п'ять гривень тарілка керамічна квітка. Вона така трохи глибша. Бачите? І тут вона рельєфна. Салатник скло керамічний за вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Діаметр двадцять три сантиметри. Такі салатники невеличкі, одинадцять з половиною сантиметрів. Ціна двадцять чотири гривні із квітами. Тарілка скло керамічна за тридцять дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Глечики скляні об'ємом один літр за дев'яносто п'ять. Кришка пластикова. Бокали для вина на двісті сорок п'ять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Ще й ось такі бокали для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів за тридцять дев'ять. Пакети для сміття від Файно з ручками тридцять п'ять літрів тридцять штук сорок вісім. Хата багата пакети тридцять штук на тридцять п'ять літрів тридцять вісім. По сорок п'ять гривень серветки хата багата, це є такі як рушнички, вони відрівні тридцять штук, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Серветочки для прибирання п'ять штук, такі по сорок п'ять гривень упаковка від Файно за дев'яносто. Йоршики для миття пляшок дев'ятнадцять п'ятдесят.
Вони... Тут є навіть набір із двох. Бачите, такий коротенький і цей довший. Набір губок для миття посуду сорок п'ять гривень п'ять штук, сіро-білі. Чорні набір теж з п'яти штук за двадцять п'ять. І ось такий варіант шість штук за тридцять вісім. Засоби для миття посуду. Такий варіант по тридцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Фейрі шістсот п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. Є декілька ароматів на вибір. Гель для миття посуду Онікс за двадцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Міс Хелен сіль для посудомийної машини кілограм двісті грамів шістдесят вісім. Санклін від плісняви та бруду сто десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Санклін для ванної кімнати сто гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант дев'яносто. Сів спрей вісімдесят вісім гривень для ванної кімнати. Освіжувачі повітря чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень. Сіла. Освіжувачі повітря Edem Home триста мілілітрів за п'ятдесят гривень. Такі Sky освіжувачі повітря, це є змінні балони до автоматичного шістдесят гривень двісті шістдесят мілілітрів. Засіб для видалення сильних забруднень Содолюкс сто десять гривень. Він є такий, бачите, два в одному. Я так розумію, треба збовтати перед використанням. Супер Вош засіб, аромат лимон сорок вісім гривень один літр. Містер Пропер сто сімдесят дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят гривень. Але тут їх є два. Антижир і для миття підлоги вісімсот та один літр об'єми. Засіб для унітазу ДАК диски дев'яносто гривень шість штук. Серветочки для прибирання сто тридцять п'ять гривень в упаковці п'ятдесят штук. А це є насадки на швабру за сто сімдесят гривень п'ятдесят штук. Такі досить довгі і досить вологі, бо важкі. Засіб для чищення унітазу ДАК за такий варіант сімдесят гривень п'ятсот мілілітрів, а ось цей сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять. А, до речі, баночки схожі, та просто вужча. Савекс кондиціонер вісімсот мілілітрів вісімдесят гривень.
Капсули Персіл чотири в одному, тринадцять штук за двісті гривень. Такий топ-ефект гель для прання два кілограми за сімдесят. Солар гель для прання п'ять літрів сто вісімдесят. Капсула для прання Зося дванадцять штук за вісімдесят гривень. Порошок Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті гривень. Готовий обід для собак. Ціна тридцять три гривні п'ятсот грамів. Набір гачків настінних дев'ятнадцять п'ятдесят чотири штуки. Набір гачків шість штук за чотирнадцять п'ятдесят, такі смайлики. Свічка парфумована за шістдесят п'ять гривень. Кисневий відбілювач Міс Хелен один кілограм і ціна сто дванадцять гривень. Така ж ціна на кисневий плямовивідник від Міс Хелен, але вага тут менше дев'ятсот грамів. Капсули для прання Брікс чотирнадцять штук за дев'яносто гривень. Прищіпки шістнадцять штук за тридцять чотири гривні. Ще є ось такі милі зайчики. Аріель дванадцять капсул за двісті чотирнадцять. Аріель десять капсул за сто сімдесят дев'ять. Аж сорок відсотків знижки. Кондиціонер Ленор за сто дев'ять гривень, вісімсот мілілітрів майже. Така корзинка з акційними товарами. Прокладки по вісімнадцять гривень. Є по шість штук в упаковці. Такі сякі. І ось цей варіант тут дев'ять штук. Щоденні прокладки Discreet. Ціна дев'яносто гривень шістдесят штук. Так, і тут у нас є спрей Schwarzkopf. Ціна сто п'ятдесят гривень. Бальзами, об'єм двісті мілілітрів. І ціна сто гривень. Шампуні, об'єм чотириста мілілітрів. Є різні варіанти, ціна на них всіх однакова сто двадцять гривень. Ось є і такі, і такі.
Фарба для волосся Palette Naturals сто чотири гривні. Лак для волосся Wellaflex сто вісімдесят три. Мус по сто вісімдесят три гривні також. двісті мілілітрів об'єм. Фарба для волосся Debut за тридцять п'ять. Лак для волосся Intenza п'ятсот мілілітрів сто шістдесят вісім. Мус за сто двадцять. Засоби для догляду за волоссям. Шампунь один літр сто вісім. Олійка спрей сто п'ять. Масочки по сто вісім та сто п'ятнадцять. Об'єм один літр. Ага, бачу ще і шампунь за сто п'ятнадцять. Тобто одна колекція з більшою знижкою, а інша з меншою знижкою. Ще є такий варіант з гіалуроновою кислотою, кератином по сто п'ятнадцять гривень, кондиціонери по дев'яносто, з аргановою олійкою кондиціонери та шампуні один літр сто п'ятдесят гривень. І такі ще є для об'єму. Від торгової марки Сойка Еспрес-кондиціонер сто п'ятдесят вісім гривень двісті мілілітрів, спрей термозахист сто тридцять вісім і пілінг для шкіри голови двісті десять. Спрей сто вісім, Профікеа, бальзами, шампуні з акційними цінами чотириста мілілітрів шампунь за дев'яносто гривень з дозатором, а бальзами-поліскувачі по сімдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Сансі. А шампуні об'ємом п'ятсот мілілітрів сорок вісім. Шампуні для волосся від Palmolive. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять. Wash and Co. Шампунь для волосся двісті мілілітрів п'ятдесят гривень. Лампа для манікюру для полімеризації гель-лаків триста сорок гривень. Фарба для волосся Авена за шістдесят три гривні. Такий набір для манікюру сто тридцять. Також є тонуючі бальзами по двадцять сім гривень. Шампунь Head and Shoulders об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять. Мило туалетне Натурелле п'ять штук по сімдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Факс шістдесят три гривні п'ять штук сімдесят грамів. І Дуру по сто три гривні дев'яносто копійок, сто чотири гривні, чотири штуки по сто грамів.
Поштучно мило від Дуру двадцять вісім гривень сто грамів. І таке мило по сорок гривень. Ой, яка гарна знижка. сорок сім відсотків на такі щіточки масажні для вмивання обличчя. Є різні яскраві кольори. Рідке крем-мило об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять гривень. Нівея гелі для душу п'ятсот мілілітрів сто тридцять вісім, двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят п'ять. Фа гелі для душу сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів і Палмолів сто тридцять гривень п'ятсот мілілітрів. Такий гель для душу чотириста мілілітрів шістдесят гривень. І від Шик по сорок гривень і об'єм триста мілілітрів. Маленький Марселис, досить великий об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок вісім. Зубні щітки Просто Дент п'ятнадцять гривень одна штука. Зубна нитка Oral-B сто гривень п'ятдесят метрів. Просто Дент зубна щіточка, штука одна за двадцять п'ять. Oral-B сорок вісім гривень зубна щітка. Дитячі зубні щіточки по дванадцять гривень на присосках, кольори є різні. Такий варіант дитяча зубна щітка Colgate вісімдесят. Colgate набір із двох штук за дев'яносто вісім.
Прокладки Натурел.
Щоденні двадцять штук в індивідуальних упаковках тридцять вісім і такі теж по тридцять вісім. Bella Fortins по тридцять дві гривні двадцять штук. Тампакс тампони з аплікатором вісімдесят вісім гривень вісімнадцять штук і дев'яносто гривень шістнадцять штук. Always прокладки, більші пачки двадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять штук по сто гривень. Белла по десять штук у упаковці сорок гривень. Туалетний папір сто двадцять штук, десять рулонів, трьохшаровий. Туалетний папір Рута шістдесят дев'ять. Мозаїка рушнички паперові, один рулон сімдесят. І ось такий варіант рушничків паперових сто дев'яносто дві гривні.